Я не буду сміятись з дефектів мови. Я не буду сміятись з дефектів мови. Та ти, блядь.
Like what they think I'm gonna say because
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми знову зануримося у історію. Інколи досить далеко, а інколи таку, що була от-от нещодавно, оскільки герой цього випуску є активним учасником останніх подій в Україні. Але особисто для мене більше цікава його політична діяльність минулого, а то й позаминулого десятиліття, коли, пройшовши через декілька високих посад, чоловік опинився на лаві підсудних, провів майже три роки у в'язниці, знову вірвався на хвилі революції у владу та очолив Генеральну прокуратуру, маючи як свої досягнення, так гучні політичні скандали. Ну, а як без них? Герой цього випуску чомусь запам'ятався всім одним єдиним – танцями з собакою. Справді гарно вийшло, чого це всі. Псу патрону можна, а йому ні. Але якщо відкинути іронію та зануритися у повну історію цього пана, то можна зробити декілька важливих відкриттів, з якими я з радістю поділюся з вами у цьому відео. А висновки ви, як завжди, зробите самі. Отож, зустрічайте! Перший цивільний міністр ем ве ес Незалежної України, учасник двох революцій гідності, якого не боялись бити, бо він не Кличко, генеральний прокурор, що оголосив з трибуни, яка Надія Савченко попаяна, та колишній комуніст, що прозрів, Юрій Луценко. А перед тим, як ми почнемо розбиратися, в чому різниця між ге пе у, ес бе у та НАБУ, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково, дуже обов'язково підтримайте Збройні Сили України будь-яким доступним для вас способом. Це критично важливо, оскільки прямо в цю секунду вони боронять нашу країну від армії водки і балалайки. При тому, що ці два атрибути русня теж вкрала. Ніколи такого не було і от знову. І при нагоді підтримайте наш канал спонсорською підпискою матеріально, оскільки це дасть нам змогу робити більше якісного контенту, а мені не спати ночами, вигадуючи нові формати та теми. Отож, ви на каналі крінж TV, ось наш інстаграм, з вами за камерою Віталій Флекс, ось мій інстаграм, а ми поїхали! Юрій Віталійович Луценко народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Рівному в родині першого секретаря Рівненського обкому ка пе ер ес. Саме так, батько майбутнього прокурора, що боровся з радянською каральною системою, був тим, хто тут ту ж систему впроваджував. От така от іронія. Юрій не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідний брат. Навчався Луценко в місцевій гімназії номер сім, яку закінчив із золотою медаллю. У віці вісімнадцяти років майбутній очільник ем ве ес вступає до Львівської політехніки на факультет електронної техніки, де вчиться спочатку перші два курси, а потім робить паузу для служби в радянській армії. Опісля служби у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому Луценко повертається в інститут та закінчує навчання в кінці вісімдесятих років. У спогадах самого Луценко до навчання у Львівській політехніці він був повністю заангажований радянською пропагандою.
Оця от вся дичина утопічної країни рад, колективізація, рівність народів та інша відверта брехня комуністичного режиму. А враховуючи батька, який безпосередньо працював у ка пе ер ес, то дивуватись тут було нічому. Проте говорила вся сім'я виключно українською, і той же ж батько водночас наголошував на важливості рідної мови, оскільки російську і так нав'яже тодішня влада, з чим важко посперечатись. Безпосередньо в інституті, за спогадами Луценка, він познайомився з тими людьми, які стали йому друзями на все життя. А до рук почали потрапляти література про справжню історію ОУН та УПА, без брехні радянщини. Проте погляди Луценка залишалися лівими, свято вірячи в безмежні засади соціалізму і що їх якось можна поєднати із демократичним устроєм життя. Спойлер: не можна. Там же ж в інституті Луценко знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Іриною, теж мешканкою Рівненської області, яка навчалася на кафедрі прикладної математики і в майбутньому стала депутатом. По закінченню навчання Луценко влаштовується працювати інженером-технологом у рідному Рівному на підприємстві та до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стає вже майстром дільниці. Також вісімдесят дев'ятого року у Луценка народжується перший син Олександр. Пізніше майбутнього генпрокурора переводять на інакший завод під назвою «Газотрон», де він допрацьовується до посади головного конструктора, що на той час вважалося досить непогано. Проте після розпаду совка перспективи перебування на заводі були досить туманними, і за сприянням батька, який був у складі соціалістичної партії вже незалежної України, Юрія Луценка влаштовують на роботу заступником голови з питань економічної реформи, промисловості, транспорту та зв'язку Рівненської обласної ради. Та посада дещо довго пишеться, але суті того не змінює. Так розпочинається політична кар'єра Юрія Луценка, який приєднується до Соціалістичної партії України, скорочено ес пе у, та згодом близько знайомиться з її засновником Олександром Морозом. Хто не в курсі, то це другий головний комуніст, оскільки перший Петро Симоненко, очільник одноіменної партії комуністів, забороненої в Україні. На час ранньої незалежності компартія ще довго отруювала електорат своїми ідеями колективізації, а соціалістична партія мала дуже схожі погляди. Але розмова не про те. Під егідою ес пе у Юрій Луценко тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вперше балотується до Верховної Ради України. Проте програє своєму опоненту і посідає друге місце на сто п'ятдесят другому виборчому окрузі. Але це аж ніяк не впливає на його політичну кар'єру. І після поразки Луценка назначають помічником тодішнього прем'єр-міністра України Валерія Пустовойтенка. На цій посаді майбутній очільник ем ве ес довго не затримався, і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, в рік смерті батька, Юрія Луценка повністю перебирає до себе Олександр Мороз, роблячи його власним помічником-консультантом. Взагалі, сам Луценко досить тепло відгукувався про Мороза, незважаючи на абсолютно утопічні ліві погляди політичної сили. А нагадаю, Юрій Луценко був вихідцем саме з такого середовища і обдурював себе ще довгі роки наперед великим світлим червоним майбутнім. В його уяві в парламенті мали бути ліві сили, щоб збалансовувати роботу депутатів. Проте, як показала практика, ця модель абсолютно не працює. Але повернемося до хронології подій. Як, маючи такий бекграунд, погляди та оточення, Юрій Луценко перетворився фактично у символ помаранчевої революції, яка назрівала саме на підґрунті європейського вибору і проти диктатури. Тут все досить просто. Соціалістична партія, хоч і мала абсолютно утопічні погляди, проте не рвалась будувати диктатуру в уже сформованій країні. Це пізніше, об'єднавшись з партією регіонів, вони розпочали власну експансію, перетворившись на те, чим вони рано чи пізно мали би стати. Проте на той час це була така собі ліва сила з великим електоратом, яка не підтримує диктатуру в цілому. А от тодішній президент Кучма всіма силами намагався встановити власну вертикаль влади, незважаючи на настрої громадськості. І от двотисячного року на фоні гучних скандалів з приводу вбивства журналіста Гонгадзе та інакших замашок в сторону диктатури, за безпосереднім головуванням Юрія Луценка розпочинається безстрокова акція під назвою «Україна без Кучми». Основні вимоги – присікти зміни до Конституції, які хотів проштовхнути Леонід Данилович, як от інакший північний диктатор, відео про якого є на каналі. До речі, Олександр Лукашенко. Фактично, це був початок руху опору, і вже через декілька років Луценко став одним з лідерів помаранчевої революції, під тими самими ж гаслами. До того часу він вже став чинним депутатом В Р У, будучи обраним від тієї соціалістичної партії Мороза у дві тисячі другому році, та мав безпосередній вплив на парламентське життя країни. Помаранчева революція, здавалося би, зробила нездійсненне. Вона об'єднала як і людей з лівими поглядами, так і демократів, і всіх, хто був проти диктаторської побудови правління на чолі з наступником Леоніда Кучми, містером вбивче яйце Віктором Януковичем. І Луценко де-факто став одним з лідерів протесту, маючи за спиною багаторічні акції «Україна без Кучми». На хвилі революції він просто мусив отримати якусь посаду. Що і сталося пізніше. Тодішній законно обраний президент Віктор Ющенко доручив молодому і амбітному політику одне з найвідповідальніших крісел – міністра внутрішніх справ. До того часу таку посаду могла обіймати тільки людина, яка проходила службу в органах. Проте після Майдану було внесено зміни до законодавства, і цю посаду вперше посів абсолютно цивільний чоловік, що не мав жодного відношення до правоохоронних органів до того. Юрій Луценко. Насправді це звичайна європейська практика – призначати міністрів не з цієї сфери або ж цивільних людей, оскільки це виявляється набагато ефективнішим, ніж залучати працівника, отруєного системою. І Україна проходила це вперше, спробувавши реформувати Міністерство внутрішніх справ. А вийшло, як вийшло. Бо насправді вийшло ніяк. По спогадах самого Луценка він був надто наївним і, отримавши відповідну посаду, намагався реформувати її самотужки. Відчутних результатів це не принесло, окрім заміни одних керівників на інакших без зміни самої системи. І все це відбувалося на фоні турбулентності у помаранчевій команді. Віктор Ющенко остаточно розсварився з Юлією Тимошенко, яка проявляла неабиякі політичні амбіції. А рідна партія Луценка, Соціалістична партія, вступила в коаліцію з партією регіонів. Тоді ж Луценко відхрестився від ес пе у і розпочав пошук інакшого табору, який поділятиме його погляди, що остаточно втратили ліві ідеї. Ще би, працюючи серед кубла ще тоді міліції, яку так хотіли зробити з народом, Важко не помітити, що це репресивна машина виконавчої влади. В період до дві тисячі десятого року Юрій Луценко з перемінним успіхом зберігає своє крісло. Чому з перемінним? Тому що певний період часу його таки усунули, а потім повернули назад, як нового старого міністра. Поки Україна переживала позачергові парламентські вибори, а регіонали нарощували вплив. Луценко навіть встиг побути міністром ем ве ес в уряді Януковича, називаючи його при тому зеком. А зек, в свою чергу, в дві тисячі десятому році, після перемоги на президентських виборах, довго не церемонився з екс-міністром, якого до того часу таки усунули з посади, і двадцять шостого грудня дві тисячі десятого року посадив. Луценку інкримінували перевищення службового становища зі сприянням оренди квартири в Києві його помічнику. Саме так, не корупція, не мільйони доларів, не відмивання грошей, вбивства чи викрадення, а сприяння оренди квартири своєму підопічному. Сама стаття звучить абсурдно, вже не говорячи, що на той час Печерський суд, який виносив вирок, повністю належав Януковичу. Як результат, Юрія Луценка засудили на чотири роки позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Дехто втішився цьому рішенню, оскільки якщо не вникати в ситуацію, то виглядає, що чиновника посадили. Ура, феєрія, щастя! А от міжнародна спільнота не побачила в цьому нічого дотепного, засудивши Януковича та визнавши Луценка політичним в'язнем. Паралельно з тим, схоже, вчинили з Юлією Тимошенко, проте там мотив більш прозаїчний. Вона була звичайним конкурентом, а Янукович не особливо обирав методи розправи. Луценко поїхав відбувати покарання у виправну колонію, очільником якої колись був. А про Януковича ходили чутки, що він дивиться відео перебування Луценка в камері і тішиться цьому. Луценко провів в камері два з половиною роки, але не так, як пані Юлія Тимошенко, в покращених умовах з холодильником, що закривається на ключ і великим двоспальним ліжком. Це відсилка до самодому. А під одним дахом із звичайними зеками. Закінчилося тим, що Єврокомісія таки дотисла тодішнього недопрезидента, і він підписав наказ про помилування у дві тисячі чотирнадцятому році. Причина – це була одна з вимог євроінтеграції, яку мав би підписати тоді Янукович, але в результаті не зробив, розвернувши сторону боліт. дві тисячі чотирнадцятого року Луценко вже був на волі, а країну сколихнула друга революція, бо людям, очевидно, не сподобався вибір жити разом з московитами під одним дахом. І знову на Майдані та на сцені одним з лідерів був Юрій Луценко, знаючи вже, як правильно заходити в хату. Щоб не затримуватись на подіях Майдану, просто зазначу декілька фактів. Луценко опісля втечі Януковича очолив виборчі списки партії Петра Порошенка, ставши першим номером в них. А трохи згодом знову переписали закон, і Луценка призначили цього разу вже генеральним прокурором України. Це викликало маленьке непорозуміння у суспільства, адже прокурор як мінімум мав би мати юридичну освіту, чого пан Юрій, очевидно, не мав. Сумнівно, що на зоні він отримав хоча б бакалаврат. Проте ідея була такою, що Луценко, знаючи, як працює каральна система, так сказати, зсередини, гарно впорається з новими обов'язками. дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року Юрій Луценко вдруге в житті обіймає посаду, відношення до якої до того ніколи не мав у житті.
Юрій Луценко очолив Генпрокуратуру під гаслами, що змінить підхід до прокурорських розслідувань, а вся система переформатується заново.
Це ж було вже.
А от що з того вийшло, вирішувати вам, а я традиційно сухо підіб'ю підсумки його роботи на останній посаді. З однієї сторони, чотириста прокурорів було люстровано, і тільки двадцять п'ять відсотків поновилися назад на службі, пройшовши відповідний тест. Загалом було затримано тисяча шістсот дев'яносто два корупціонери, що беззаперечно, напевно, найкращий результат за всі роки незалежності. Проте водночас жодного топ-чиновника так і не арештували. На це був колосальний запит у суспільства і, на жаль, Юрій Луценко йому не відповідав. Також Луценко неодноразово встрягав у скандали. Одного разу він побився в аеропорту через затримання його сина. Багато хто звернув увагу, що Юрій Луценко нібито був п'яний, хоча сам прокурор все заперечив, апелюючи, що сина взяли за горло після операції, і це спровокувало самого Луценка. Також непоміченим не зосталася нерухомість Луценка, записана на тестя, а це, на хвилиночку, маєток на дев'ятсот метрів квадратних. Ну і скандал з відпочинком на Сейшелах, який обурив громадян. Сам Луценко сказав, що така опція абсолютно доступна середньому класу, що ще більше підлило масла в вогонь.
При цьому я вважаю, що відпочинок не був жодною надмірністю, вкладається в те, що собі дозволяє середній клас.
дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли до влади прийшла команда «Слуг народу», Луценка змінили на посаді генерального прокурора, а на його місце прийшов такий собі Руслан Рябошапка. Проти Луценка відкрили кримінальне провадження за знову ж таки перевищення службових повноважень. Проте справа закінчилась нічим. А пан Юрій цього разу вернувся у мирну політику, а не в камеру в'язниці, розірвавши коло дежавю. Цікаво вийшло одразу перед початком повномасштабного вторгнення. двадцятого лютого головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний призначив Юрія Луценка командиром ударних безпілотних авіаційних комплексів. І з початком російської агресії колишній генпрокурор одразу влився в ряди зе ес у, де відвоював півтора роки. В липні дві тисячі двадцять третього його демобілізували за рішенням ве ел ка. Скоріш за все, захворювання пов'язане з онкологією, оскільки Юрій Луценко вже мав з цим проблеми у дві тисячі дев'ятнадцятому році та, по деяким даним, вилікував пухлину чи що там було. Юрій Луценко з дві тисячі двадцять другого встиг побувати під Бахмутом та боронити нашу країну на інакших напрямках. Про це це вже зовсім інакша історія, що вартує ще одного випуску. Так хто ж такий, врешті-решт, Юрій Луценко? Пройшовши шлях від ідейного комуніста-соціаліста до учасника побудови справді демократичної країни, Юрій Луценко, напевне, був задіяний у всіх підкилимних домовленостях та сварках. Чи був він корупціонером? Тут схильний вважати, що ні, оскільки декларація не виходить за межі отримуваної ним зарплати. А нагадаю, що це сто сімдесят тисяч гривень на місяць у дві тисячі сімнадцятому році. Чи був він успішним реформатором? Скоріше, нічим так, якщо це стосується Міністерства внутрішніх справ. Тут навіть однозначно ні.
І скоріше так, чим ні, якщо це стосується Генпрокуратури, хоча там ще необхідно провести колосальну кількість роботи. Чи загалом це позитивний персонаж? Вирішувати вам, оскільки мені важко давати оцінку людині, яка зі зброєю в руках воювала за нашу незалежність, при тому маючи всі шанси покинути країну. Чи потрібно йому знову йти в політику? Думаю, що ні. Час помаранчевої команди давно пройшов, а цей досвід хіба можна передавати у вигляді консультацій або мемуарів, аналізуючи помилки минулого і не допускаючи їх у майбутньому. Ми самі обираємо свою владу, цим ми якісно відрізняємося від боліт. І якщо кредит довіри вичерпано, то, скоріш за все, політику пора на пенсію. І однозначно не на державну дачу.